Ну і зараз до нас буде долучатися Євген Оропай, це молодший лейтенант батальйону "Свобода". З ним ми поговоримо про ситуацію під Бахмутом. Пане Євгене, доброго вечора. Ви з нами?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Так, з вами, слава Україні.
Героям слава! Пане Євгене, ну ось говорять так і наші бійці, і наші аналітики, що змінили, і світові, що змінили під Бахмутом, власне, росіяни тактику і намагаються там діяти якимись саме штурмовими групами. І ось іще нещодавно в мережі з'явилася така якби методичка, це те, як воюють зараз росіяни, її зробили вже наші, я так розумію, аналітики, і там вони воюють якимось ромбом. Розкажіть про це все, будь ласка.
Ця тактика от маленькими групами, вона у них вже не перший тиждень. Спочатку вони кидали людей на Бахмутському напрямку, та я думаю, на других напрямках, просто на м'ясо. Зараз, розуміючи, що зеки закінчуються, вони все-таки не безлімітні, як виявилось, вони почали працювати маленькими групами по декілька військовослужбовців, які, ну, можна сказати, такі, які йдуть на убой і трошки підкопують для старших груп. Тобто, що це означає? Два-три військовослужбовця йде вперед, питає, пробує закопатися, пробує там зробити, облаштувати якісь окопи. За ними йдуть два-три військовослужбовці, які більш конкретно опитні, які, видивляючись перевірку боєм, бачать, звідки ведеться вогонь, звідки з наших позицій там відкривається стрільба, які в нас сили та засоби є. І після цього вони вже відправляють більш-менш підготовлену групу.
Отака от ситуація, так?
Алло, мене чути?
Так, чути, пане Іване, звичайно. Тобто, я маю на увазі, що вони оці з собою щось несуть, бійці, чи як?
Так, зараз лопата, в кращому випадку якийсь легесенький бронік, іноді бушлат на них видно. Але
Пане Євгене, трошечки втратили ми зв'язок. Зараз будемо спробувати відновити, тому що це дуже цікаво і дуже важливо про те, що ви говорите, і вся Україна <laughs> переживає за наших бійців, які от зараз ну просто надзвичайні, нелюдські просто показують зусилля для того, щоб втримати Бахмут. І це місто зараз руйнується ворогом максимально просто вщент, рівняється з землею, але наші герої там борються ну просто на смерть і захищають своїм життям, власне, своїми тілами захищають українську землю. І, звичайно, що там відбувається в стані ворога, та й, зрештою, про наших оборонців так само ми поговоримо, але треба, щоб пан Євген до нас повернувся з відновленим зв'язком. Почули ми його експертну думку, да, от що змінилася тактика росіян, вони намагаються малими групами, саме ну, такими штурмовими, максимально не дуже хтось оснащений, а навпаки, Інші бійці вже дуже досвідчені. Ось такими групами вони рухаються вперед, постійно, постійно атакують. І ми розуміємо, що російська армія є надзвичайно довго, як то кажуть, і які бійці вони втрачають, вони максимально швидко їхню кількість відновлюють. А наші оборонці мають справлятися з цією хвилею просто постійно, тому що росіяни атакують, атакують і намагаються тиснути на наших бійців. Але поки що, як говорять і наш генштаб, як говорять аналітики, у них це не виходить, вони не просуваються майже, або ці мізерні метри, які вони все ж таки забирають, хоча б іноді, вони з часом повертаються до нас, тому що ну, російська армія там зараз уже не в найкращому вигляді, тому що там справді мало контрактників, ті, які були, да, на початку вторгнення повномасштабного, а в переважній більшості це і люди, які відбували покарання в колоніях з боку Російської Федерації, ну і, звичайно, частково мобілізовані, які не обстріляні, і от ними командування просто намагається закидати наші позиції. Пане Євгене, чи вдається, чи ви чуєте вже нас, чи ще ми повертаємо? От такі є у нас проблеми, друзі, зі зв'язком. Ситуація напружена, тим не менш намагаємося все ж таки доєднувати людей і експертів нашого ефіру, хоча ми розуміємо, що в них так само є проблеми зі зв'язком і так само є проблеми, власне, з тим, що поговорити з нами в ефірі. Тим паче ми розуміємо, що молодший лейтенант батальйону «Свобода» перебуває ще якраз і в гарячих точках, друзі. Євген Оропай до нас долучався. Якщо вдасться відновити зв'язок, ми продовжимо цю розмову. Поки що пропоную рухатися далі. Поговоримо і про те, що відбувається на інших ділянках. Ну і загалом поговоримо про фронт, але давайте ще про Бахмут. Про нього можна говорити насправді безкінечно, особливо коли говорити про те, як там борються наші герої. І можемо ми можемо повернути пана Євгена, так? Є у нас на зв'язку, друзі, пан Євген. Давайте поговоримо про те, що відбувається на Бахмуті. Пане Євгене, повертаєтеся до нас, так? Ви нас чуєте? Чудово.
Так, дуже великі проблеми тут з Старлінком, та й взагалі з зв'язком. У нас тут дощ, слякоть, трошки літає.
Важкувато. Дякуємо вам за вашу працю, одразу користуючись нагодою. Пане Євгене, продовжіть, будь ласка, думку стосовно того, що вони йдуть попереду, да, з лопатами, як ви казали, а позаду йдуть більш досвідчені, так, бійці?
Так, дійсно, воно так відбувається. Останнім часом все-таки, ну, менше. От, насправді, пару тижнів тому, там 2-3 тижні тому, їх було тут немерено. І дійсно вони відправляли своїх бійців просто на убой, відправляли дуже-дуже багато гарматного м'яса, і посадки іноді були, ну, дійсно, там завалені трупами. Зараз їх менше, зараз вони дійсно пробують штурманути наші позиції, там, позиції наших побратимів, там, Збройних сил України, інших батальйонів. Але їм поки це не вдається. Тобто наші хлопці, батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, там Збройні сили, які з нами стоять поруч зліва, справа, Стараємося не пропустити їх. І дійсно, от стратегія ворога трошки міняється. Да й сама війна постійно міняється.
Це вони роблять якісь висновки, пане Євгене?
До...
Це вони висновки, кажу, якісь роблять, так?
Так, вони трошки міняють, знаєте, міняють свою стратегію і пробують все-таки щось нове. Тому що от раніше вони відправляли тупо танки, от ті колони танків, що ми бачили, але це виявилось неефективно. Ми просто розбили байрактарами, розбивали енлавами. Зараз у них тих танків майже не залишилось. Зараз вони спробували цим гарматним м'ясом, цією кількістю задавити. Так, є там досвідчені бійці, є там досвідчені воїни, які, ну, з якими складно воювати. Але в більшості це 70% гарматного м'яса. Але з кількістю вони дуже сильно давлять. Розуміючи те, що зеків не залишається, починають вже якось стратегічно мислити, починають відправляти там на перевірку боєм менше людей і з ними закріпляють групу більш досвідчених там якихось ДРГшників, які можуть зліва-справа по флангу врізатись. Тобто в лоб іде там лобова атака, перевірка боєм іде там 2-3 військовослужбовці, які просто як гарматне м'ясо, зліва, справа по флангам може врізатись під час артилерійного обстрілу або під час оцієї перевірки боєм врізатись нормальна ДРГ-група і просто, ну, доставити нам великих неприємностей, тому що вони вже можуть підійти близько до окопів. І вже буде, знаєте, такий дуже-дуже тісний контакт. Тому це, ну, на даний час, ну, дієво з їх сторони. І ці хлопці, всі хлопці, які стоять зараз на цьому напрямку, ми, знаєте, ощущаємо це напруження, що дійсно Російська Федерація хоче всіма силами до Нового року зробити хоч якийсь результат показати на Бахмутському напрямку. Тут стягнуто дуже-дуже багато сил ворожого підрозділу. Тобто я не можу сказати, скільки їх точно, але їх набагато більше, ніж нас.
Я так, ну, колись пан Череватий, я думаю, ви знаєте, про кого кажу, це речник оперативного командування «Схід» Сергій Череватий, він називав цифру, що їх близько 130 тисяч там. Ну, я не думаю, що це прямо всі під Бахмутом, але, ну, на Донецьку, Луганську десь отак, мабуть, їх і є, якщо про це говорить пан речник. Пане Євгене, а стосовно, ну, от якщо б раніше там під Сєвєродонецьком, під Лисичанськом вони гатили максимальну артилерію, ну, багато в них було ж тоді снарядів. Що зараз у них з цим, чи під постійним обстрілами міста? І ви?
Наш батальйон, батальйон «Свобода», був і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і в Рубіжному. Тобто та війна, яка була там от по артилерійному обстрілу, по виїзді танків, вона плюс-мінус така ж сама, як і тут. Така ж сама, як і тут. Але зараз до цього всього, от цих снарядів, також додавалися дрони. Тобто дуже багато. В Рубіжному і в Сєвєродонецьку не було так багато дронів зі сторони ворога, як є зараз. Тобто вони докручують щось, стараються укомплектуватись по-другому. Тобто не можна сказати, що ворог там чмоні, там безтолкові і тому подібне. Вони дійсно зараз пробують штурманути. І я дуже-дуже сильно сподіваюся, та я навіть впевнений, що ми все-таки вистоїмо, всі українці, які стоять на цьому напрямку, зможуть втримати цю лінію, і ми не дамо ворогу пройти вперед. Але по руйнації, от те, що ви бачили в Северодонецьку, ті оці страшні кадри, те, що ви бачили в Маріуполі, плюс-мінус зараз те ж саме в Бахмуті. Тобто ворог максимально артилерійними обстрілами, там, ракетними, авіація, танкові, тобто якась стволка працює постійно, сапоги, АГС, от все максимально використовує для того, щоб знищити не тільки наші позиції, там, де сидять мої побратими, а і міста, тобто прифронтові міста, тобто Бахмут, Авдіївка, Курдюмівка, от Зеленопілля, це повністю от, майже все зруйновано. Тобто ворог завдає максимальної руйнації саме цивільної інфраструктури. Тобто бачить там на дронах, що десь є якісь цивільні об'єкти, які теоретично можуть використовуватися військовими, як там КСП. Вони туди гатять, хоча нас там може взагалі не бути. Тобто ми сидимо в окопах. І задача ворога зараз не просунутись, а максимально по знищеним, по зруйнованим містам пройти ближче до Бахмута. Ну, так і було, так воно зараз.
Пане Євгене, а стосовно погоди, як впливає і на них погода, і на нас?
На нас впливає, чесно кажучи, не дуже. Бронхіт у багатьох хлопців, постійний кашель, температура. Ну, тобто багато тих, хто був в строю і був в БГ, як ми називаємо, так, зараз із-за оцих погодних умов він, ну, трошки ослаблений. Тобто людей для ротації не так багато, як хотілося б. Я чесно кажу, я б не хотів би там обманювати, казати, що у нас все класно, всі там здорові, всі стоїмо, гей, ми там леви. Так, ми леви, але нам дійсно тут складно. Складнощі з погодою. От зараз дощ, слякоть знову після морозів, ну, щоб ви розуміли, воно все замерзло, а зараз знову відмерзло. Тут таке болото, що деякі машини навіть повноприводні не проїжджають. А машини розбиваються просто на ура. Тобто виїжджає машинка, якась коробочка, ворог помітить, він тупо насипає туди з артилерії. Він бере 120-ки туди, там, просто насипає нещадно. Його задача знищити все. Там на МТЛБ ще на БМП якомусь ми можемо кататись. Даже на тому же БТРі по оцій вже багнюці, яка зараз, оце вже третій, четвертий день, дуже складно добиратися. От коли воно підмерзає, все чітко, все класно. На ворога також впливає ця погода. Ворогу також холодно, і ми це розуміємо.
Пане Євгене, а
Жалітися, так, тому що, ну, ворог так же само в таких же самих условіях сидить, йому також складно, ми його не жаліємо. Але ми будемо все одно сильніше, ми будемо там завдяки нашим, знаєте, там людям, які волонтери допомагають, підтримують українську армію, підтримують українських захисників, ми будемо справлятися з цими погодніми умовами. Я впевнений, що всі захисники України все-таки добре перенесуть цей зимовий період, і ми справимося з цією погодою.
Пане Євгене, а стосовно оснащення ворога, ну я маю на увазі його підготовка до цих важких погодних зимових умов, що у них з екіпіровкою зрештою?
Як я й казав, як я й до цього вже казав не один раз, ворог не централізовано одягається. Тобто немає такого, що в них там повністю забезпечення там бушлатами, зимовою формою, нормальним взуттям теплим. Ні, вони майже, ну я не можу сказати всі, але майже всі. Там є певний сорт тих же самих вагнерівців і декілька категорій, як вони діляться, тобто градації. От самі такі чмоні, вони майже не одягнені. Вони хворіють, вони не доїдають, замерзають, але є підрозділи, в яких забезпечення на високому рівні. І з ними складно, тому що в них там нормальні підствольники, у них нормальне там оснащення, пристрій нічного бачення, тепловізори. Не можна сказати, що вся російська армія – це фуфло. Ні. З ними складно воювати і ворог небезпечний. Тому не можна недооцінювати ворога, от як багато хто робить, та там чмоні. Ні, ну якщо ми зараз тут програємо чмоням, буде, ну, дуже прикро і, знаєте, нам неприємно. Тут не чмоні. Тут дійсно багато військових, які розуміють цю справу. І давайте ми не будемо там шаблони на них клеїти, що вони всі безтолкові. Тому що вони дуже багато наших побратимів від них постраждали. Є 300, є 200. І, ну, коли там люди починають казати мобіки, чмоні і тому подібне, нам трошки прикро. Тому що ми тут зіштовхуємося з цією проблемою щоденно. У нас, ну, дійсно тут великі складнощі. Я сподіваюся, що все буде добре і ми вистоїмо.
Ми теж на це сподіваємось, пане Євгене. Ну і наостанок, перед тим як вас відпустити, хочеться запитати, а ви от для себе особисто думали, зрештою, чому це для Путіна чи для його армії от Бахмут зараз, ну, є такою, ну я не знаю, найважливішою точкою, чи що ви про це розмірковували? Як ви собі це бачите?
Мені складно про це ще сказати, вони не бережуть своє військо, і Путін в тому числі. Що його? Вони за 2 км віддали декілька батальйонів, щоб просунутися на декілька кілометрів ближче до Бахмуту. Віддати декілька ну, по чисельності, да, декілька батальйонів, це там, ну, порядка 600-700 військовослужбовців. Тобто посадки були завалені трупами. Мені це не зрозуміло. Віддавати всі свої сили на те, щоб виконати хоча б якусь поставлену ціль перед Новим роком і сказати: ура, ми молодці, ми взяли Бахмут. Ну, візьмете ви Бахмут, якою ціною? Ну, Да не візьмете ви Бахмут, не візьмете, фігушки. 3 дні брали Київ і Бахмут ви не візьмете. До останнього будемо захищати ці околиці і не візьмете ви Бахмут.